Йому назавжди залишиться 33. Сьогодні Кам'янеччина попрощалась з Віктором Мамчуком. Він був щирим і наполегливим, умів підтримати та не боявся відповідальності. Понад 10 років тому закінчив коледж будівництва, архітектури та дизайну, але весь колектив досі з трепетом згадує свого випускника, старосту групи, відмінника навчання.
І я особисто знала загиблого, і колектив добре пам'ятає Вітю, тому що Віктор наш студент, наш випускник, дуже щирий, відкритий, цілеспрямований, був старостою групи, завжди активний і завжди мав таку громадську чітку позицію. Він завжди за справедливість, вболівав за рідний край. Напевно, не випадково, що він весь цей час перебував на передовій на фронті.
Будівельник за освітою Віктор одягнув військову форму, бо відчував відповідальність за свою родину та державу. На війну пішов добровольцем. Про таких, як він, кажуть, справжній патріот. Загинув 18 грудня під час виконання бойового завдання. Поховали героя на Алеї Слави на міському кладовищі.